Відеречко, ну літрів, мабуть, сім, не більше. Це те, що вода придатна для пиття, для приготування їжі. Будь ласка, води нема. Сьогодні от возила машина, я не встигла набрати води, бо була на роботі. Або їдемо, купуємо воду у баклаги.
Тиждень в мікрорайоні Завадівка Кропивницького немає водопостачання, розповідає місцева жителька Юлія Марченко. Показує, має запас технічної води у бідонах. Водою мікрорайон має забезпечувати Інгульська шахта.
Ми чули, машина сигналить. Все винесли, що можна.
То, то питное, то собакам надо.
Бо без води ж і ні туди, і ні сюди.
Кастрюля, она только воду грею.
Воду людям в цистерні з водоканалу привіз водій Олександр Кушнір.
До десяти, ну, може, буде пізніше. Будуть люди брати, будемо возити.
Дзвонили в горисполком, щоб дали машину. І ось вже ми три, три дня возимо воду.
Каже, без водопостачання лишились півтори тисячі людей.
Люди були настроєні на те, щоб перекрити дорогу і не дати можливість працівникам шахти добиратись до свого місця роботи. В суботу нам повідомили, що у шахти немає коштів для того, щоб відремонтувати цю поломку. Немає техніки, немає бензину, немає людей. Ми не можемо за тиждень попрати, ми не можемо приготувати їсти нормально. Раз на два місяці, раз на місяць у нас отакі масштабні поломки.
То лучше б нас кудись приєднали до когось другого. Ось це, наприклад, Дніпро, Кіровоград.
Жителька Анна Роздорожня говорить проти, щоб подавали воду з Дніпра.
У нас тут регулярно вода і хороша, лучша, ніж Дніпровська.
Що можна зробити, аби перебоїв з водопостачанням не було, людям приїхав пояснити заступник міського голови Олександр Мосін. Каже, надали міську техніку для ремонту водопроводу Інгульської шахти, який вийшов з ладу. Розглянуть можливість виділення грошей з резервного фонду на заміну зношеної труби.
Водогін знаходиться на балансі Інгульської шахти. Побувавши на місці аварійної ситуації, поспілкувавшись з керівництвом Інгульської шахти, вирішили провести засідання комісії ТЕБ та Н С, заслухати всі сторони, можливість у результаті проведення цієї комісії виділити гроші на проєктування, зібратися з питання з О К В П Дніпро-Кіровоград, можливістю забезпечити водопостачання від мережі О К В П Дніпро-Кіровоград.
Директор обласного комунального підприємства «Дніпро-Кіровоград» Олександр Пісний пояснив, не можуть подавати воду жителям мікрорайону Завадівка, хоча технічно така можливість є. Шахта має укласти з підприємством угоду про це.
Питання відкрите фінансове. Фінансове питання: Інгульська шахта не платоспроможна, і покласти навантаження, за подати безкоштовно і навантаження покласти на абонентів, цього ніхто не буде робити, поки не буде вирішення питання щодо фінансового. Треба закласти договір.
Говорить, нині ведуть перемовини з донором щодо надання обладнання для будівництва нового водогону, яким зможуть подавати воду в мікрорайон Завадівка.
Прокладання водогону від водогону К В П Дніпро-Кіровоград. Це дванадцять кілометрів. Інгульська шахта не заперечує, що Того, що передати повністю весь комплекс е, водопостачання свого до К В П Дніпро-Кіровоград. Але та, це не так все просто. Тут повинно бути рішення обласної ради, тут повинно бути рішення Кабінету міністрів для передачі.
Говорить, така передача майна може затягнутись на декілька років. Коли в мікрорайоні буде вода і чи планують передавати комплекс водопостачання Дніпру Кіровоград, ми поцікавились у директора шахти Ігоря Малишевського. У телефонній розмові він сказав, водопостачання відновлять сьогодні до кінця дня. Більше коментувати нічого не буде, бо немає таких повноважень. Інгульська шахта входить до складу державного підприємства «Східно-гірничо-збагачувальний комбінат». Помічниця генерального директора Олександра Марценюк сказала, що керівник на лікарняному. Нададуть відповідь на запит Суспільного, у який спосіб вирішуватимуть питання з водозабезпеченням. Олена Жкалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.